Все буде Україна. Такий красномовний національний меседж має всеукраїнський дитячий творчий проєкт «Енергоатом Junior. Все буде Україна». Компанія «Енергоатом» приділяє велику увагу розвитку молоді та підтримці юних талантів, особливо в містах-супутниках українських атомних електростанцій. Починаючи з 2022 року, акціонерне товариство спільно з профспілковою організацією реалізовує цю унікальну ініціативу, що покликана розвивати творчі здібності та підтримувати креативне мислення юного покоління.
НАЕК «Енергоатом» завжди підтримує активних, креативних, творчих дітей, молодь і навіть дорослих. Цього року проект відкритий для дітей від 9 до 17 років на тему «Атомна енергетика». Отож, долучайтесь, ми чекаємо на ваші шедеври. Все буде Україна!
Організатори запрошують усіх охочих хлопців і дівчат віком від 9 до 17 років доєднатись до проєкту, проявити свою креативність, виказати сучасне бачення атомної енергетики крізь призму творчості у номінаціях «Живопис», «Графіка», «Декоративно-прикладне мистецтво», «Комп'ютерна графіка», «Комп'ютерна та пісочна анімації». Приймання робіт триватиме з 1 вересня по 18 листопада, а вже у грудні кращі витвори буде відправлено до Києва, де наприкінці року високопрофесійне журі обере переможців. На учасників чекають не лише визнання та увага професіоналів, а й цікаві подарунки, дипломи та можливість представити свою творчість на всеукраїнському рівні. Конкурс сприятиме не лише розвитку мистецьких здібностей, а й формуванню усвідомленого ставлення до атомної енергетики як важливого компоненту сталого розвитку України.